Будуть нескладні руханки для людей різних вікових категорій, для людей з різним рівнем фізпідготовки. Вони будуть тривати приблизно хвилин 20, саме для того, щоб зарядити людей на ранок, дати їм заряд енергії і, головне, показати цікаві і доступні вправи, які потім вони зможуть продовжувати робити і вдома, і на інших майданчиках. Тобто наша мета – це дати поштовх людям надалі продовжувати ці заняття. Ми розуміємо, що 2 рази на місяць це не є періодичність для ранкової зарядки, і тому ми хочемо просто людям показати, що це може бути цікаво, що це може бути корисно, весело, що відомі спортсмени і інструктори найкращих спортивних клубів можуть показати, як привести себе в форму, як почуватися краще і взагалі як з користю проводити час.